Вітаю, друзі! Головними днями святкового тижня, присвяченого Пілар, є 12 жовтня. В цей день відбувається Ofrenda de Flores, це піднесення квітів до святої, а 13 жовтня проходить Ofrenda de Frutos. Дослівно це перекладається як піднесення фруктів, хоча насправді, друзі, йдеться про будь-які дари. Це може бути хліб, ковбаски, сири, вино, смаколики, все що завгодно. А головне, друзі, я покажу вам, що на головній площі столиці Арагону в головне свято є Україна. Отже, Ofrenda de Flores 12 жовтня. Друзі, в цій процесії може прийняти участь хто завгодно. Єдина умова, наскільки я знаю, це те, що група або людина має бути одягнена в національні костюми. Якщо ви не одягнені в національний костюм або, наприклад, просто одягнули хусточку качеруло, ви все одно можете покласти квіти до святої, ви просто підходите збоку, там, де я стояла, наприклад, і ви можете звернутися до одного з волонтерів, який допомагає регулювати цими групами. Він забере ваші квіти, віддасть іншим волонтерам, які покладуть їх в горщики, ці горщики передадуть далі наверх на структуру, і потім інші волонтери на цій структурі будуть втикати ці квіти в цю велетенську структуру. А попри те, як я сказала, що участь в цій процесії вільна, друзі, людей настільки багато і відвідувачів, і місцевих, що, звісно, має існувати якась організація, якась логістика. Як бачите, все спрацьовано просто ідеально. При виході на площу зроблена доволі така величезна широка вуличка, аби люди не штовхались. Якщо ви приносите окремо букети, ви їх віддаєте волонтерам. Якщо таку велику композицію, то ви везете її далі і її виставляють на порозі цієї велетенської квіткової структури. Як правило, такі композиції готують, замовляють банки, аптеки, якісь магазинчики, фірми, різні організації. Ну, звісно, ви теж можете замовити, якщо ви заможня людина, бо квіти в Іспанії взагалі вони дуже дорогі. А в ці дні можете собі уявити ціну на квіти взагалі, бо запит просто велетенський. Друзі, я сподіваюся, що ці дві світлини передадуть вам атмосферу. Це вже учасники процесії Ofrenda de Flores. Після того, як вони виконали свою місію, вони сидять, відпочивають. Хто задоволений, хто незадоволений, втомлені, щасливі. І дві чемні жіночки, які щойно віддали свої букети святій і далі чемненько прямують на вихід. Друзі, тепер переходимо до 13 жовтня.
А 13 жовтня відбувається Ofrenda de Frutos. Друзі, цей день знаменний тим, що представники різних регіонів приносять або привозять свої дари святій Пілар. Насправді ці дари заносяться або завозяться в собор, в базилику Пілар, а потім роздаються людям, які потребують допомоги. В цьому році я бачила представників з Наварри. В Наварі знаходиться місто Памплона, яке відомо багатьом з вас через свято Сан-Фермін, яке відбувається в липні кожного року, коли бички разом з людьми бігають по вулицях. Були представники з міста Самора, в яке я закохалась багато років тому, коли опинилася там. На околицях цього міста, друзі, знаходиться купа погребів, в яких знаходяться ресторанчики. Вони дуже малесенькі, на 2-3 стола. Вони знаходяться на глибині 10-15 метрів. Температура в цих ресторанчиках 15-16 градусів. Ідеальна температура для зберігання вина. І меню в цих ресторанах складається з м'яса, зробленого на вуглях, і салатів. І салати, друзі, настільки смачні, що я через цибульку замовляла добавку, бо ці всі овочі вони доставляють прямо з своїх огородів. Тобто м'ясо, салат і вино. Це те, що ви зможете там скуштувати. Я також бачила, друзі, представників культурного центру, Галісійського культурного центру з міста Бургос, з Екстремадури. До речі, на фотографії праворуч ви бачите жіночку, одягнену в такий цікавий капелюх. Цей костюм національний притаманний невеличкому містечку Монте-Ермосо, який знаходиться в провінції Касерес. Екстремадура, друзі, це регіон Іспанії, який має загальний кордон з Португалією. Це недалечко від Португалії. Ну і ви можете бачити на цих світлинах і ліворуч, і праворуч, що люди несуть якісь дари до Святої Пілар. Друзі, на коротеньких відео я вже опублікувала частково фрагменти з Ofrenda de Frutos. Ви можете їх передивитися. Я тут тільки вам навела фотографії. Одна з них ліворуч, це якраз там, де грають на мушлях. І, друзі, волинка іспанською буде гайта. Внизу ви також бачите групу, теж вона є на коротенькому відео з містечка Ель-Бендрель. А праворуч, друзі, насолодіться, будь ласка, і музикою, і танцями, і костюмами.
Друзі, українська спільнота вже не вперше приймає участь в святах Пілар і приносить композиції до святої Пілар. На світлині праворуч ви можете побачити жовто-блакитні квіти і надпис «Ucrania». Можете пишатися, друзі. А ліворуч ви можете побачити велетенські букети композиції, наприклад, від Mercado Central, це центральний ринок. А на цих світлинах, друзі, ви можете побачити композиції і подарунки від пожежників, від місцевої поліції, від національної поліції, уряду Арагону. Навіть на центральній фотографії можете побачити малесеньку фігурку з таким капюшоном бузкового кольору. Це як присвячено Великодньому тижню, бо на Великдень тут ходять такі барабанні ходи. І, друзі, купа від різних містечок. Навіть на фотографії праворуч є від Алькампо. Алькампо – це магазин Ашан. Друзі, а перед завершенням цього відео я не могла не поділитися з вами цією красою. Попри те, що це реклама іспанською publicidad, подивіться, наскільки гармонійно ця реклама вписалася в тему свят. Все, що ви бачите зверху і на фотографіях ліворуч і праворуч, там між склом, там живі квіти, це все живі квіти. І якась там страхова компанія і стоматологічна клініка, мені здається, дуже гармонійно вибрали саме таку рекламу в ці святкові дні. Друзі, ще раз, мене звати Леся. Запрошую вас в коментарях поділитися вашими враженнями від цих відео. Ставте, будь ласка, вподобайки. Поділіться посиланням на це відео вашим друзям, знайомим, родичам, колегам. Як бачите, друзі, у нас це освітній канал, на якому ми вивчаємо не тільки мову, а також традиції, культуру і історію. Тому ставайте спонсорами каналу, а посилання на PayPal ви знайдете в описанні до цього відео. Дякую вам за вашу увагу.